Понад сто тисяч гривень зібрали на фестивалі польової кухні пам'яті Тараса Сича у Вінниці, розповів Суспільному один із організаторів Євген Майданик. За ці гроші куплять автомобіль, генератор та старлінк для українських військових. Захід присвятили Дню Конституції України та пам'яті загиблих героїв російсько-української війни.
Близько тридцяти різноманітних страв і від національних спільнот, від Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, Харківська академія Національної гвардії, військкомати, благодійні фонди.
У суботу, першого липня, у Центральному парку імені Миколи Леонтовича на площі Водограй учасники почали збиратися близько п'ятнадцятої. Вхід на фестиваль – донат від двохсот гривень, каже Майданник. За ці гроші відвідувачі отримували тарілку і вже тоді, за бажанням, могли куштувати представлені страви. Волонтерка Тетяна обрала плов від Лука Мелешківських кухарів. Суспільному розповідає, долучається щороку через благодійну мету заходу.
Хоч це стан війни, але все одно не мішало би такого плану, щоб іменно це було не обов'язково кухня, можливо, щось інше, якісь там направлення, але щоб всі гроші це збиралися і допомагали нашій державі, щоб була швидше перемога.
А посмакувати є чим, каже вінничанка Людмила Колесник. Окрім українських страв, польська та азербайджанська кухні. Біля їхніх яток стоїть плакат із портретами загиблих військових. Голова міської діаспори Теймур Абушов каже, хочуть познайомити вінничан з земляками, які загинули за незалежність України.
Будучи громадянами Азербайджану, які не стояли осторонь, залишили сім'ї, свої справи і поїхали воювати. Їх понад двадцять шість людей на сьогоднішній день.
Вінничан пригощають смаженим м'ясом, овочами і солодким пловом за сімейним рецептом, каже Абушов. Поруч Олександр Лисак готує куліш, каже, такий варили козаки сотні років тому, відбиваючи ворожу навалу.
Основний інгредієнт – це пшоно, ну, це для, для бідних людей. Ну так, трошки м'яса, трошки реберця, трошки шкварки.
А що їдять сучасні захисники, можна було скуштувати від кухарів Академії Національної гвардії.
Ми готуємо кашу польову, гречану кашу, чай.
М'ясо на вертелі готує один із фундаторів фесту Валерій Дяків. Каже, для нього це захід пам'яті, бо на війні загинув його племінник Юрій Дяків.
В честь його пам'яті сьогодні приймаємо участь в цьому фестивалі, щоб задонатити на Збройні Сили України. Світла пам'ять тобі, Юрко.
Також відвідувачі могли пофотографуватися з нацгвардійцями, дізнатися, як діяти у разі радіаційної небезпеки та вчилися надавати домедичну допомогу. Вінничанин Андрій під керівництвом Ярослава Ільїна зі спілки «Бойове братерство України» накладає турнікет.
Фіксуєш тут. Тепер заклеїй. Пишемо час.
Навчився накладати турнікет на людину з тяжким пораненням.
Це уже восьмий фестиваль, каже Євген Майданник. дві тисячі п'ятнадцятого його вперше організували в пам'ять про кухаря Тараса Сича.
Був пацифістом, не тримав в руки зброю, але пішов спочатку на Майдан, а потім в АТО і там загинув під кулеметним вогнем.
Олена Карбівська, Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.